Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні 7 липня 2024 року, Лівобережна Херсонщина. Таке диво почало дозрівати під назвою Fresh Red, серія Fresh. Буквально відразу за майже одночасно із серією Fresh White. Плоди такі гарні, шароподібні, крупні. Ну, деревце невелике ще, але вони такі, рівномірна врожайність така, без перебору, але і недобору немає. Плоди надзвичайно пахучі, на відстані метра, як повіває звідси вітерець, то прямо такий запах персиковий густий йде. Плоди калібром десь 250-300 грамів. Зараз покажу середній плід і крупніший. Плоди зараз знаходяться в технічній зрілості, тобто такі тверденькі, деякі вже м'якчають. Ой, які красавці. Опушення відсутнє. Дуже товарний вигляд, дуже гарний, високотоварний. Ну, по вазі я вгадав, близько 300 грамів плоди. Менше, мабуть, 250, 230. Ну, якби вже досвід є по зважуванню, знаю. Я ж кажу, цей сорт просто ідеальний для товарних цілей. Вроді би і твердий, але такий пахучий. І от як прижимаєш, тільки-тільки там є м'якота. Це спілий, тут уже м'ягенько, зараз спробую на смак. Такий всередині, соковитий. Такий настоящий смак визрівшого персика літнього. Тільки якось покращений він. Аж такий в'їдливо солодкий, з кислинкою такий, аж яскравий смак такий. Хоч і плотний, але такий соковитий. Показую. Угу. Ось і сок, дивіться, скільки соку. Ну, кажу, пружні плоди, дуже такі для транспортування підходящі. Не можу налюбуватися цим сортом. Взагалі серія Fresh, вона настільки презентабельна, така шароподібна.
Форма плода гарна вага така. Така благородна кислинка ну, присутня в м'якоті, просто така. Ну, фреш, вона йде назва від освіжаючої, вона така, ну, без неї, мабуть, і смак не той був би. А так, такий яркий солодкий смак із всякою унікальною кислинкою. Надають такий мікс фруктовий, не фрукт, ну, персиковий мікс, настільки смачний. На цьому буду відео завершувати. Можливо, що не досказав, питайте в коментарях, розкажу. До нових зустрічей, до побачення.